Всім привіт! Вітаю на каналі "Зроби власними руками". Наші качки. Тихенько, тихенько. Тут друга наша качка. Сидять. Вийдемо, бо хвилюються. Ця качечка в кутику сьогодні вже 33-й день. Вона сидить, то від 15 квітня. А та 2 тижні від 4 травня, сьогодні 18 травня. <clears throat> Значить, несли вони яйця, десь там було 6, 7, 8 яєць. Почали вони рвати пух. Бачите, довкола гнізда пуху багато є. <clears throat> І робила вже собі, формувала гніздо. Цю ми пізніше підселили, вона з яйцями приїхала до нас, від батьків я забрав. Це вже нанесла, ми її посадили, ще одне яйце донесла, і вона вже була з пухом. Ось. Як я вже казав, це мій перший досвід, значить, з качками. Ну, кури від цыплят я тримав, навіть від квочки, потім купував вже підрощені. Ось. Значить, мусить бути вода, там в відрах вода, кормушки з зерном, тру буряк в переміжку з грісом, з комбікормом. Газонокосілкою стрижу траву на подвір'ї, кидаю таку подрібнену траву їм, щоб вони собі там мали. <clears throat> Я не знаю, десь 35 днів має качка сидіти. Подивимося, що буде і на коли вона висидить. Вона там де хвилюється. Вставати вона практично не встає. Побачу, як корм так, як був, так і є. <clears throat> Значить, буде продовження, будемо знімати далі. Всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте, щось рекомендуйте. Не знаю, як бути. Читаю, сам шукаю, як з ними поводитись. Качки шипуни. В принципі, вони мали би собі самі висидіти, питав там товариша, можливо, каченята потрібно буде в брудер підігріти. Казав, не треба, вона собі в своєму середовищі їх виведе. Ну, буду зараз, погода у нас така пасмурна, сиготить дощ. Ось там на калюжі видно. І, можливо, потрібно треба буде з пінопласту зроблю таке укриття, щоб було їм тепліше, щоб була комфортніша температура. Отже, всім дякую, до нових зустрічей.